Восьмий день. Розважання. Святий Тадей – апостол милосердя, опікун вбогих і сиріт, покривджених і засмучених. Милостиня приносить переблагання за гріхи, вона очищає грішника в очах Божих і відвертає кару. Святий Григорій з Назіанзу пише: «Милосердні мають ключ до скарбниці ласк Божих». Святий апостол Петро говорить: «Любов закриває величину гріхів. Вода гасить вогонь палючий, а милостиня гріхам противиться», стверджує Дух Святий устами Господнього мудреця. Допоможи убогому, а віднайдеш рай, закликає святий Мефодій. З життя святого Тадея знаємо, що крім апостольських праць виконував він також справи милосердні. Святі апостоли Тадей і Симеон мали свого диякона для роздавання милостині. Наведені вище цитати Святого Письма й отців Церкви вчать нас, яке велике значення в Бога має милосердя. А що ж робити тим, які самі живуть у злиднях, страждають від голоду і не мають можливості подати милостиню іншим? Пророк Ісая так пояснює це. Коли голодному ти віддаси хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі, тьма твоя буде, немов південь. Адже милосердя і любов ближнього відносяться не лише до тіла, але й до душі. Сказати добре слово чи потішити засмученого й покривдженого може найбільший убогий. Отже, якщо ми заможні, помагаємо бідних милостиною, а якщо ми самі у важкому матеріальному становищі, принесім промінь надії і потіхи там, де запанувала темнота. А тоді наша власна душа стане немов південь, сіяючий сонячними променями. Постанова. Щоби переблагати Бога за мої гріхи, постановляю виконувати милосердні вчинки. Пам'ятаю, що блаженні милосердні, бо вони милосердя доступлять. Молитва. О святий Тадею, закінчуючи завтра цю дев'ятницю, з тривогою пригадую тобі мої просьби. Переглянь моє життя, може, знайдеш якийсь добрий вчинок, який зможе виєднати Боже милосердя. Нехай зворушить тебе важкий стан моєї зболілої душі. Не покидай мене, як не покинув ти багатьох, що зверталися до тебе, а дав їм те, що вони гаряче благали.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.